Декілька правоохоронців, муніципалів і знімальна група 12 каналу. Такої банди в луцьких ресторанах і пабах сьогодні не чекав ніхто. От лиш за столики ми не сідали, обіди не замовляли, рахунок не просили.
Комендантську годину ви не працюєте, правильно?
Не лише запитати, а й попередити про те, що за закладами громадського харчування в новорічну ніч пильно стежитимуть патрульні. Так званий рейд розпочали із сусіднього до управління поліції закладу – казино. Тут запевнили, до бою курантів в новорічну ніч усі працівники й гості закладу вже будуть вдома.
Ми будемо працювати до 10 години вечора. Відповідно, всі відправляються додому зустрічати і святкувати Новий рік з сім'єю.
У цьому запевнили правоохоронців і в пабі, де щороку організовували гучні корпоративи. Ще рік тому в цьому закладі були конкурси, дискотеки, Діди Морози, Снігурки тощо. Цьогоріч, запевнили, не буде ні душі.
Такого плану, як корпоратив, ми не проводимо. Може бути як новорічні банкети. Люди прийдуть собі, складуть попередні замовлення, посидять там в такому звичайному режимі, працюємо так само до 10:30. Фонова музика, більше нічого немає.
Про те, щоб заклад працював у новорічну ніч, розказала офіціантка, цьогоріч навіть мови не було. Головна причина відмови від нічних гулянь, звісно ж, комендантська година.
Важко після роботи добиратися, то з цим у нас не було ніяких запитань. До 10:30 працюємо кожен день.
За понад 20 років роботи барменом ще ніколи не працював у новорічну ніч пан Юрій. А працювати на гучних святкуваннях в час війни та ще й в комендантську годину не по-людськи, каже.
Такий стан, гинуть хлопці наші. Це зараз воно несумісно.
Ви до котрої будете працювати?
Мабуть, до 8 вечора тільки.
Із закладів, в яких ми побували, жоден не зізнався, що прийматиме гостей в комендантську годину. І навіть їх працівники не викрили колег.
Чесно, не знаю. Навіть не цікавлюся. Це не є актуальна така тема, щоб нею цікавитись в теперішній час.
Нині, розказує капітан поліції, деякі власники закладів громадського харчування вигадали схему, яка нібито дозволяє їм працювати в комендантську годину. Мовляв, гості заходять до її початку, тобто до 12-ї ночі, а виходять по її закінченню, себто після 5-ї ранку.
Будь-який заклад розважальний – це є громадське місце, якому заборонено з 00 по 05 бути, відпочивати.
Та про це згодом. Ресторан на вулиці Ковальській. Ще минулого тижня, думаючи, що ми клієнти, розказували нам, що в новорічну ніч гулятимуть до 5-ї ранку.
Буде програма «Жива музика». Умови 1500 гривень з людини, 1000 гривень замовлення та кухня та бар, та 500 гривень програма, ну і вхід, типу, ми будемо працювати до 5 ранку.
Та це лише для гостей. Для поліцейських графік роботи невідомий.
Як у вас зараз передбачений режим роботи?
Це треба з менеджерами говорити. Бо я тільки відповідаю за цей заклад.
Ну, але я зрозумів, ну а хтось зараз менеджер є взагалі?
Ні, вони нам десь пізніше будуть.
Вгледівши камеру, виправляти помилку свого колеги, як виявилося, адміністратора взялася офіціантка.
А є цього року якісь корпоративи у вас, щось таке на Новий рік?
В нас нічого немає. Ми на Новий рік працюємо тільки до 8 годинки.
Ну так ми все одно, і ми ще піднімемося наверх,
До 8 вечора, так?
Да, і все. У нас ні.
Себто ні корпоративів, нічого.
Я знаю, так, саме головне, тому запишіть 050
У нас сімейний ресторан.
Угу.
У нас в основному дітки святкують день народження.
50 221.
Сімейний чи ні, та графік роботи закладу адміністратор мав би знати. Утім, чоловік має пояснення.
Я ще стажер.
А, ну а хто зараз взагалі?
Ну, я адміністратор, але я стажер.
Адміністратор, зрозумів.
Аби перевірити слова працівників, я зателефонувала до ресторану в ролі клієнтки.
На жаль, на новорічну ніч не працюємо.
Ага, просто знала, до 5 ранку ніби мали працювати вже, ні?
Ні. Ті гості, що бронювали, вже повідомлені про це.
Після сюжету 12 каналу, як з'ясувалось, відмовився порушувати комендантську годину і луцький нічний клуб, який ще в п'ятницю планував гуляти до ранку.
Ми вирішили не працювати в новорічну ніч, тому не будемо працювати, будемо зачинені. Всі замовлення, які бронювались, були обдзвонені і попереджені, що все змінилося. От.
Зрозуміло, а чого так?
Ну, типу, так, керівництво вирішило.
Правда це чи ні, дослухались власники закладів до законодавства чи вирішили ввести в оману журналістів та правоохоронців, стане зрозуміло вже за декілька днів. Адже, каже капітан поліції, чи не біля кожного закладу громадського харчування буде чергувати патруль. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.